Сьогодні в нас відбудеться зустріч із класиком дитячої літератури Всеволодом Нестайком. Вітаємо нашого гостя. А тепер запитання, що ви пригадуєте із свого дитинства?
В дитинстві я був маленький, худенький, та ще й руденький. За порадою свого друга Васі я прив'язав до однієї ноги важку праску і на іншу ногу цеглину. Так я висів скільки, скільки міг. А ще він мені порадив, що під дощем все росте. І мама потім дивувалась, чому в мене був постійний нежить.
Чи мали ви якесь прізвисько, навчаючись у школі?
Звісно, мав. Я був руденький, тому мене називали пожежна команда, море горить і африканський руденький їжачок.
Пригадуєте якийсь кумедний епізод із шкільного життя?
Так, я сильно не хотів йти до першого класу. І я попросив своєї тітки Зіни, щоб вона попросила моєї вчительки, щоб я міг йти прогулятися. А вона сказала: добре. На уроці я хотів піти прогулятись, і моя однокласниця Майя, її звати, вона мені каже: "Стій, стій, ти куди? Не можна". Я говорю: "А мені можна". Іду, задерши носа, іду, іду. І тут не знаю звідки підставили мені підніжку, я падаю, і весь клас починає сміятися. Навіть учителька Митрофанівна Ліна, вона теж не стримала посмішки.
Дякую за відповідь. Разом із мамою ви мешкали в приміщенні школи. Як це так жити і навчатись у школі?
З однієї сторони, це було добре, а з іншої, всім дітям писали в щоденник прийти з батьками, а мені не треба було, бо моя мама була завжди поруч.
Якими були ваші потаємні мрії?
Я, як і в іншої людини, і в мене були потаємні мрії. Я із своїм другом, ровесником Дяченком, ми мріяли стати капітанами далекого плавання. Він, як виявилось, став капітаном, але мені, на жаль, це не вдалося, тому що виявилося, що я дальтонік. Я не розрізняю червоних і зелених кольорів, і це було дуже небезпечно для екіпажу корабля.
Що вас найбільше хвилює сьогодні?
Мене найбільше хвилює те, що у дітей вже немає мрій. Вони не мріють стати льотчиками, космонавтами, навіть капітанами далеких походів. А ще їм найголовніше мати гроші. Як вони кажуть, це круто, але це зовсім не добре. Я хотів би, щоб діти починали мріяти і мріяли б про що вони хочуть, щоб мир був. А ще одна проблема. Зараз діти не читають української літератури і тому не починають говорити суржиком. А це дуже велика проблема, тому що вони не стануть справжніми українцями.
Скажіть, будь ласка, як ви стали письменником?
Я коли був дитиною мріяв стати дорослим, але коли я став по-справжньому дорослим, я хотів повернутися в дитинство, бо зрозумів, це саме найвеселіший період в житті. І я хотів якнайвеселішим зробити усі повісті, тому що в мене не було щасливе дитинство.
Що ви вкладаєте в поняття дружба?
Дитяча дружба – це щастя, а якщо дружба справжня, вона зберігається на все життя.
Яким цінностям ви віддаєте перевагу в житті?
Я вірю в добро, я вірю у людську гідність, я вірю в Бога, у кожній добрій, милосердній, вихованій людині живе свій Бог, і в мені теж живе мій Бог.
Чи подобається вам місто Київ, у якому ви прожили все своє свідоме життя?
Навіть коли я їду у якісь далекі походи, і вони дуже мальовничі, веселі, коли я повертаюсь в Київ, серце моє починає битися дуже швидко, тому що це моє рідне місто.
Що спонукало вас написати книгу «Тореадори з Васюківки»?
Коли у 63-му я був у художника, який першим намалював малюнки до моєї повісті, він мені розповів, як він з своїм другом колись блукали по кукурудзяному полі і блукали доті, коли тільки почули радіо. І мені дуже сподобалась ця історія, і це мене надихнуло написати повість.
Ваші побажання читачам.
Не мрійте відразу ставати дорослими, бо дитинство – це саме найкраще, що у вас є. І ще не переставайте мріяти. Якщо мої Павлуша і Ява принесли вам щастя, я буду дуже радий.
Дякую, гарна відповідь. До побачення.
До побачення.